Водіїв на черкаських дорогах можна зустріти в рибацькому спорядженні. У такий дивний спосіб люди змушені рятувати свої автівки. У пастку посеред дороги обласного центру потрапили відразу дві машини. УАЗ і ЗІЛ не пройшли випробування міськими шляхами. Така картина на Одеській щовесни – звичне явище, проте і щасливчики трапляються.
А ну пройди, пожалуйста, бо назад тоже дороги нема.
По весні міські шляхи більше нагадують чудеса на віражах або суцільне дорожнє решето.
Чтобы не пришлось любимой плакать, крепче за баранку держись, шофер.
Водії вже навіть обурюватися втомилися, перейшли на чорний гумор.
За що ми платимо це гроші? Ну ви ж бачите, що хіба це ж дорога? Це ж не дорога, це то навіть у, ну, у Хіросімі, там, чи де, в Японії учать після цунамі.
Аварією ледь не закінчилася поїздка для Володимира.
Уже на знаки не смотришь, что какую-то в яму не попасть. Знаки уже идут как на втором плане, главное, что никакую в яму не попасть. Потому что знак проехать — это одно дело, а в яму попасть, если якщо отлетит колесо или еще что-нибудь, ходовая повредится, то это уже, конечно, будет плачевный вариант.
Про такі нерадісні варіанти Сергій Єфимович знає не з чуток.
Колеса в месяц два-три раза, потому что ямы, диски гнутся. Ну вот получается, что власть есть, а дорог нету. Ну шестьдесят рублей разбортировать, сбортировать, шестьдесят рублей. Ну вот сто двадцать рублей минимум в месяц.
І це на вітчизняному авто. На серйозніші гроші влітають власники іномарок. Дороги вибивають із колії все і всіх.
Виходить із ладу, е, в першу чергу диски, ко- ну, колесные диски автомобиля, второе, подвеска автомобиля, шаровые опоры выходят со строя, опоры подшипников, также амортизаторы. В общем, получается, что дороги не самого лучшего э, качества, из-за этого водители страдают.
На С Т О говорять, з весною потерпілих від міських доріг побільшало в кілька разів.
Показательный пример, как состояние наших дорог влияет на колеса автомобиля. Явная вмятина, а это отражается на балансировке колеса, ну и, естественно, на, раз- на развал схождения.
У критичному стані понад вісімдесят відсотків доріг Черкас. Вони потребують капітального ремонту, до того ж негайно. У мерії про біду знають, та ось тільки допомогти нічим не можуть. Нарікають, новий податковий кодекс зв'язав руки місцевій владі, транспортний збір скасували, а кошти за дороги справляють у вигляді акцизного збору на пальне.
В результаті надходження до бюджету збільшилися від, на, на утримання доріг, Але левова частина цих коштів спрямовані на міжміські дороги, на траси національного значення і так далі, а населені пункти отримали мізерну частину цих грошей.
Маємо в цьому році, як ніколи, маленький, маленьку суму на <clears throat> ремонт доріг. Фактично на капітальний ремонт ми не маємо ні копійки, тому що це, ці гроші закладені через Автодор. От, виділено на поточний ремонт і утримання доріг із двадцяти мільйонів, які були виділені на область, три цілих одна десята мільйона на місто Черкаси. Це дуже мала сума. Якщо порівнювати його з минулими роками, то це фактично втричі менше.
Тож і перелік розбитих доріг, поданий Автодору, інакше як скромним, не назвеш. Всього сімнадцять об'єктів, та й обсяги робіт не вражають масштабністю – від двохсот до восьми тисяч метрів квадратних. Бути хоч якось відремонтованими пощастило вулицям Смілянській, тридцять років перемоги, Енгельса, Благовісній, Ільїна, Гагаріна, проспекту Хіміків, бульвару Шевченка, Одеській, Громова та іншим. Знову не поталанило розбитій Піонерській. А поки облавтодор чекає сприятливої плюсової погоди, мерія шукає додаткових шляхів фінансування.
Обсяг цих капітальних ремонтів він буде залежати від того, чи отримаємо, отримає місто дозвіл Міністерства фінансів на випуск муніципальних облігацій. Якщо ми такий дозвіл отримаємо, то ми залучимо сімдесят мільйонів гривень додаткових коштів, власне, на дороги. І за ці кошти проведемо капітальний ремонт, повний капітальний ремонт всіх основних транспортних артерій міста.
Поки ані погода, ані кошти не сприяють капремонту і відпочивають асфальтні заводи, реанімувати автошляхи і то в борг взялися чилуашівці. Забивають ями старим асфальтом, перевареним у рециклері. Запевняють, такі латки слугуватимуть довго.
Практика предыдущих лет показала то, что э, асфальт, который изготовляется с помощью рециклера, служит намного э, дольше и качественнее. Почему? Потому что он делается с оскола, который э, производился еще при э, старых временах. В настоящий момент мы используем оскол э, с территории речпорта. Они могут служить пять-десять лет и более.
Поки покриття латають, місцеві депутати просять гроші на черкаські дороги в Азарова дофінансувати на п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ми звернулися до прем'єр-міністра з проханням збільшити цей обсяг і повернути хоча б на рівень минулорічний. Відповіді поки що не отримали.
Чи дасть гроші прем'єр, буде відомо за півтора тижні. А поки рішення гуляють чиновницькими кабінетами, водіям слід запасатися терпінням та удосконалювати свої навики контраварійного водіння по черкаському бездоріжжю. Ольга Скорик, Володимир Мельник, спеціально для ВІККА Новин.